Ми займаємося консультативною підтримкою в сфері садівництва і ягідництва. І поговоримо сьогодні трошки про сучасні перспективні сорти в інтенсивній технології вирощування малини. Спершу, на що необхідно звернути увагу, це типи сортів за напрямком реалізації. Тобто, перш ніж ви маєте закладати будь-яку плантацію, вам необхідно розуміти подальшу мету і напрямок, куди ви будете реалізовувати свою малину. Тобто, чи це буде свіжий ринок, чи це буде переробка. Знову ж таки, питання часто буває по універсальних сортах. Універсальних сортів немає. Універсальний сорт – це сорт, який йде на свіжий ринок, але якщо вас не влаштовує ціна, ви відправляєте його потім на переробку. Тобто це все, скажімо, універсальність. Не можна поділити сорти для свіжого ринку і сорти для переробки, з'єднати їх посередині і мати однаковий, скажімо, результат, на з'єднуючи дві взаємопротилежні, скажімо, системи. По сортам для свіжого ринку, будемо коротеньку характеристику їх проведемо, там вже далі. Це ви можете поки почитати, ми будемо більш детально роздивлятися кожен параметр на наступних слайдах. Так, отже, по параметрам сортів для свіжого ринку нам необхідний подовжений термін зберігання. Тобто в більшості випадків існує така думка, що якщо ми будемо коригувати виключно живлення будь-якого сорту внесенням добрив, тим самим, наприклад, кальцієм, більшими нормами калію мікроелементів, ми зможемо подовжити його термін зберігання там, до умовної безкінечності, там, п'ять-сім днів і більше для того, щоб він зберігався на полицях супермаркету чи в інших мережах або там магазинах, де він буде продаватися. Ця думка досить є помилковою, тому що, скажімо, період, протягом якого зберігається ягода, на дев'яносто відсотків залежить саме від сорту. Тобто, якщо в початкових параметрах сорту закладена досить висока щільність самих плодів, невелика плодоніжка, тоді сорти відповідно будуть, тоді відповідно ягода буде далі зберігатися і мати товарний вигляд. Тому часто, наприклад, якщо потрапляють сорти для переробки на свіжий ринок, їхній термін зберігання – це одна, один-два дні, і на цьому, в принципі, їхнє життя закінчується. Додатковий параметр, який необхідний, це холодовий ланцюг. В ідеалі має бути ягода зібрана, охолоджена безпосередньо вже на плантації, перевантажена далі уже у рефрижератор і доставлена до місця реалізації, наприклад, той самий супермаркет.
В Європі це чудово вдається в більшості випадків, в Україні, на жаль, ні, тому що або на етапі відсутності охолодження на плантації, або на етапі доставки, тобто це не рефрижератор, а звичайний там вантажний автомобіль, тобто може не бути охолодження. Плюс інше питання є в тому, що, наприклад, якщо продукція охолоджена на плантації, в процесі доставки вона також охолоджена, а реалізовується за недостатньої температури, ми просто, ця ягода починає, там, скажімо, таким народним терміном текти, утворюється конденсат на самому, на самій пінетці лотку, в якому вона зберігається, і, відповідно, падає її якість, і термін її реалізації знижується вдвічі або втричі. Тобто показник транспортабельності. Оптимальне живлення в більшості випадків для сортів, для покращення їхньої транспортабельності ми робимо збалансоване азотне живлення, застосовуємо добрива на основі кальцію і вносимо достатню кількість мікроелементів. Для кожного сорту є певні свої пропорції, які необхідно використовувати, і на основі, наприклад, якщо це відкритий ґрунт, то на основі аналізу ґрунту необхідно розробляти систему живлення. Тарна упаковка. Один з основних параметрів, які, перше, впливають досить сильно на собівартість продукції, і в Україні використовується в більшості випадків тарна упаковка для малини нуль цілих п'ять десятих літра. Тобто це для е, транспортування і реалізації суниці. Тобто вона знаходиться у чотирьох-шести шарах, при тому, що вона, якщо це ну, невчасно зібрана малина або на різних стадіях достигання, вона деформується, відповідно падає якість. Ну і охолодження і підтримання холодового ланцюга, ми вже з вами це розбирали. Рухаємось далі. Світлий колір плодів. Якщо ви вибираєте сорти для свіжого ринку, відповідно, вони не мають швидко темніти. Це таке підсвідоме бачення якості свіжості плодів людини. Ну, це скоріше питання до маркетингу і психології. Тому що, ну, відповідно, ви бачите темний сорт малини або темний плід і розумієте, що він вже досить довго лежить на полиці того самого супермаркета, потемнів часом і вже не свіжий. Хоча, наприклад, знову ж таки, є сорти, той же технічний сорт Віламет, він темний і він довго зберігається, і він не втрачає якості. Але, відповідно, люди, які не знають або навіть ніколи не чули його назви, а просто хочуть купити малину під загальною назвою малини, вони будуть дивитися на темні плоди і, відповідно, бажання їх купити буде значно нижче.
По основним світлим сортам, що вирощуються зараз в Україні. Тобто ми розглянемо в кінці перспективні, ті, що зараз найбільш поширені. Тобто з літніх це Глен Емпл, Молін Джуно, Феномен, Октавія і з нових Пшехиба. Із ремонтантних сортів із світлими плодами це Аміра, Хімботоп, Дельніва. При тому, що Аміра, якщо вчасно ви не зберете, вона знову таки потемніє. Це є проблемою. Досить такий цікавий фактор, який впливає на вибір сорту для свіжого ринку, це розмір плодоніжки. Саме від цього параметру залежить час зберігання плодів та вплив транспорту і тари на якість кінцеву. Тобто велика плодоніжка залишає досить таку велику порожнину всередині плоду, і за надмірного тиску на плід він деформується і пошкоджується. Тобто це лоток, наприклад, популярний, який є для суниці, але в якої збирають малину через його там низьку ціну. Тобто він коштує близько двох гривень для нуль цілих п'ять десятих кілограма, тобто на один кілограм коштує чотири гривні. Тобто це невелика вартість у плані собівартості наступного плодів. При тому, що там п'ять-шість шарів, і, відповідно, нижні шари будуть деформуватися під вагою верхніх шарів. Якщо залишається досить велика порожнина, відповідно, ця деформація відбувається швидше. Чому в Україні немає одношарових або двохшарових пінеток для зберігання і, відповідно, далі реалізації плодів через їхню високу вартість? Тобто один кілограм плодів, щоб запакувати в пінетки в один шар, це буде коштувати близько тридцяти п'яти-сорока гривень, якщо ми ще будемо використовувати підкладку. Тобто це практично вдвічі більша сума, ніж використовується на добрива та захист рослин на один кілограм собівартості. Тому використовують дешевші пінетки, відповідно більша кількість шарів, відповідно є проблема в нас із деформацією самих плодів. Також є такий виняток більше з правила, це сорт Глен Емпел і лінійка гленів, деякі мають вони округло-конічний плід. Тобто не подовжений конічний, як звичайної малини інших сортів, а округлий. В принципі, ми знаємо, що із фізики та геометрії, що тиск по колу буде набагато менше і буде перерозподілятися, тобто деформація округлих плодів менше, при тому, що там середня плодоніжка навіть велика, тобто отвір залишається чималий.
Вирівняність плодів за масою розміром, ну тут це просто. Вирівняні плоди краще виглядають уже в кінцевій упаковці і, відповідно, там уже легше збирати, не потрібно сортувати в процесі збору. Інша проблема в тому, що є сорти, які в характеристиках мають відсутність до здрібніння і можуть показувати стабільний розмір плодів протягом всього збору. Але є проблема в тому, що загущуючи насадження, ми стимулюємо більшу зав'язуваність плодів, ми не можемо достатньо проконтролювати їхню забезпеченість елементами живлення, і, відповідно, там, після третього, п'ятого збору йде різке падіння розміру плоду. Смакові якості для сортів для свіжого ринку безпосередньо є основною, скажімо, таким фактором, який необхідно враховувати. Тобто це баланс кислого до солодкого, тобто кисло-солодкі сорти, які не мають різко вираженого кислого смаку, набагато прийнятніші для вирощування. Аромат, запах і розмір кісточок в кістянці. Тобто, я думаю, що приємніше куштувати плоди, які мають невелику кісточку в кістянці, чим з великою кісткою, яка, грубо кажучи, буде застрягати в зубах. Твердість плодів – це фактор, який вже, ну, залежить від післязбиральної доробки. Тобто тверді плоди, відповідно, мають вищу якість, ну і смакові характеристики теж. По сортам, які можуть бути перспективними, зараз я залишу в чаті посилання на файл або прикріплю файл вам, де ви можете почитати характеристику кожних цих сортів і як, яка їхня, скажімо, основна перевага. Їхня основна перевага в тому, що це більшість сортів із світлими плодами. Тобто частина з них можна використовувати для свіжого ринку, деякі з них також підходять і для переробки. Сорти для переробки, вони більш простіші. В більшості випадків вони не потребують шпалери, але деякі з них високопродуктивні, наприклад, як Джоан Джей, або якщо ми будемо говорити за літній віламет, необхідна система опор для того, щоб рослини не падали і був легший збір. Відповідно, по параметрах терміну зберігання і високих показниках транспортабельності до трьох діб. Чому до трьох діб? Бо це максимальний термін, фактично, за який можна доставити з точки А в будь-якій в Україні в точку Б продукцію для переробки.
Хоча зараз це і одної доби достатньо, просто три доби ми рахуємо із можливими чергами на заморожувальній лінії або іншими факторами, які можуть впливати. Тобто ми об'єднуємо ці два параметри і ну, безпосередньо головним фактором для фермера-виробника є ціна на сировину від закупівельника, і залежить ця ціна від кінцевої якості продукту на етапі перед переробкою. Тобто ідеально це збір плодів протягом світлового дня, далі відправка на переробку після збору. Тобто мінімальна втрата цілісності плодів, низька кількість грису, висока кількість цільнозаморожених плодів. Тобто більшість популярних сортів для переробки мають м'які плоди із невеликим отвором, із великим отвором від плодоніжки. Тому необхідно їх збирати в тарну упаковку в шар від одного до двох товщини самого плоду. Тут більш простіше, тому що, наприклад, переробні підприємства можуть давати певну, певні ящики, наприклад, чашка для збирання цих плодів, і, відповідно, вже далі фермер може їх доставляти більш цілісними і менш пошкодженими. Колір плоду, світлий чи темний, взагалі не має, скажімо, якогось принциповим параметром. Ну, якщо це не жовта, фіолетова або чорна малина. Тобто основні сорти для переробки, які продукуються, це з літньої Віламет, Полка, Джон Джей, ну і Полана. В майбутньому, але Полана має більш світлі плоди. Джон Джей, вони не впливають на кінцеву вартість продукції для переробки, за умови, що це не перезріла ягода і яка не втратила фізичні параметри, та сама твердість і деформація плодів. Розмір плодоніжки, знову ж таки, не впливає на кінцеву якість плодів, тому що якщо дотримані умови по цій кількості шарів плодів, які зберігаються і далі вже там транспортуються в ящиках, тобто немає тиску верхніх плодів на нижні, відповідно вони залишаються цілими. Вирівнянність плодів за масою і розміром, тут питання не в тому, що заморозкам просто хочеться або іншим переробникам мати гарний крупний плід. В лініях заморозки, відповідно, різний розмір маса плоду, ну, є певний час різниці, скажімо, проморожування. Тобто сортована ягода, наприклад, крупна заморожується за певний період часу, дрібніша за певний період часу. Відповідно, що якщо це буде змішана, то час заморозки буде дещо відрізнятися. Смакові характеристики в більшості випадків не впливають на кінцевий, скажімо, параметр, які необхідно для заморозки, тому що можна завжди додати цукор або інші там консерванти, які покращують смакові характеристики.
По сортам, основні, які вирощуються в Україні, це Полана, Полка, Джон Джей, Брусвяна і Зюгана. Хоча ну, останні деякі кажуть, що є певна кількість грису при заморожуванні Зюгани, але це тут уже питання до переробників. Чому ми пропустили Віламет? Тому що він не популярний в Україні не із-за того, що він має якісь там погані параметри, або він може вимерзати, чи, чи мати інші якісь такі підводні камені. Його просто не завезли. Їхати в Польщу все-таки ближче, чим їхати в Сербію, тому Полка, Полана наше все певного часу була. І з перспективних для переробки це Прималба, Дельніва, Полісся, Полонез. Тобто вони непогано морозяться, досить врожайні, мають високу транспортабельність, причому що Прималба і Дельніва, в принципі, як і Полонез, можна використовувати для продажу на свіжому ринку.